Приготуємо десерт бите скло. Для приготування знадобляться наступні продукти. Спочатку потрібно зробити желе. Смак та колір желе обираємо за бажанням. Я взяла червоне зі смаком вишні. Сухий концентрат желе розводимо в кип'яченій воді. Перемішуємо желе до тих пір, поки всі крупинки не розчиняться. Чекаємо, коли суміш охолоне, а потім переміщуємо посудину в холодильник на дві години. Далі в окремій тарілці змішуємо сметану та цукор. Або можна замінити на цукрову пудру. Наступним кроком потрібно замочити желатин в холодній воді приблизно на тридцять хвилин. Коли желатин повністю розбух, підігріваємо його на мінімальному вогні та перемішуємо. Додаємо спочатку декілька ложок сметанної цукрової суміші, а потім вже поєднуємо всю масу разом. Дістаємо желе з холодильника та розрізаємо на кубики. Підготуємо посуд, в якому буде десерт. Кладемо туди шматочки желе і заливаємо сметанною сумішшю. Залишаємо десерт в прохолодному місці на дві години. Прикрасити десерт можемо шоколадною посипкою або іншими солодощами. Наприклад, можна покришити печиво або взяти шматочки фруктів. Всім смачних страв та дякую за увагу!